Одні її люблять, інші ненавидять. Одних захоплює, інших дратує. Але вона завжди знаходиться на вершині. Тіна Кароль – номер один в українському шоу-бізнесі. Її концертні зали переповнені по всьому світові, а на репутації немає жодних плям. Сьогодні ми згадаємо шлях співачки, яка не з чуток знає, що таке горе і як залишатися на плаву, коли навколо частенько штормить. Як із юної наївної дівчинки вона стала акулою? Ні, китом українського шоу-бізнесу. Чи правда, що Тіна Кароль виживала з України інших артисток, мала романи з олігархами та чому віддала сина у іншу родину? Тож до вашої уваги історія народної артистки України Тіни Кароль. О ні, вибачте, почекайте. Дозвольте мені попросити вас спершу підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео і залишити свій коментар. Це буде найвища нагорода для нас за наступні декілька хвилин історії, яка варта цілої екранізації. Домовились? З вами Наталія Тур і ми починаємо. Факт номер один. Доля народженої у Росії Тетяни Ліберман могла б скластися зовсім інакше. Та слава усім богам, що вона не встигла пустити москальське коріння у ті прокляті землі. І коли Тані було всього шість, її батьки-інженери переїхали до Івано-Франківська. Ну, інша справа, низький уклін за таке рішення. Вже на цій святій українській землі юний талант почав розквітати. Майбутня зірка ходила до музичної школи за класом фортепіано, але цікаво, що до чотирнадцяти років вона мріяла стати стюардесою. І тільки в підлітковому віці її душа почала відчувати справжню любов до музики, сцени і творчості. Юна, але амбітна дівчина вступила до музичного училища імені Глієра на естрадний вокал. Хоча, як сама зізнається, одного разу ледве не закинула його. Адже в якийсь момент не розуміла, для чого, для кого і взагалі навіщо співає. Ймовірно, саме тому для підстраховки заочно закінчила і факультет менеджменту та логістики Національного авіаційного університету. Життя цікава штука. Ми б могли бачити таку яскраву блондинку на бортах літаків, але сьогодні бачимо щодня її на екранах своїх телевізорів. Від долі не втечеш, хоча даремно все тут скидати на долю, адже наполегливості цій амбітній наївній мрійниці можна тільки позаздрити. Перші записані пісні, конкурси, виступи, вона знала, чого хоче від життя. Оббивала пороги радіостанцій, продюсерів, різних кастингів. Уявіть собі, навіть ходила на кастинг Віагри, але не пройшла його. Ну, як там кажуть, що не робиться, то на краще. Можна перехреститися, що не пройшла.
І зрештою в цій вічній гонитві чекала заповітного дзвінка від кого-небудь, аби лиш допомогли їй в кар'єрі. І цей дзвінок одного разу пролунав. Її запросили взяти участь в конкурсі «Нова хвиля». З тих пір життя Тетяни Ліберман закінчилося. Почалася епоха Тіни Кароль. Попри зміну репертуару за два дні до виступу, попри відключений мікрофон на сцені, вона здобула друге місце і благословіння Алли Пугачової, яку Кароль сама називає своєю хрещеною творчою мамою. Бо саме Пугачова розгледіла у Тіні потенціал та віддала їй грошовий приз у розмірі п'ятдесят тисяч доларів. Ці гроші можна було б витратити на квартиру, машину, жити кілька років і ні про що не думати, але це зовсім не та історія. Тіна вірила в себе, вірила в свою творчість і відчувала серцем, що рухається у правильному напрямку. Тож усі кошти до копійки вона вклала у розвиток своєї кар'єри. Виступи, гастролі і дебютний відеокліп «Выше облаков», після якого про Кароль говорили всі. Факт номер два. Можуть виникнути питання, а звідки у такої тендітної дівчинки сформувалася така потужна самодисципліна та вперта цілеспрямованість? Як я собі це пояснюю, що десь гени, а десь ноги ростуть з батьківського дому, адже там ремінь лежав на видному місці. Тіна часто в інтерв'ю зізнавалася, що в дитинстві у неї було досить деспотичне виховання. Звісно, ми нікому не радимо це використовувати як приклад для виховання своїх дітей, але батьки часто підіймали на Тіну руку. Хоча тоді ще не на Тіну, а на Таню. А зараз вже, до речі, у паспорті співачка офіційно Тіна Кароль. Друзі, а ви вірите в те, що якщо змінювати своє ім'я, змінюється і доля людини? Пишіть у коментарях. І ще додам сюди один підфакт, який мене, чесно кажучи, дуже вразив. Готові почути? Тато Тіни Кароль не був на жодному її концерті. На жодному. Уявляєте? Мільйони людей мріють про це, а в нього є така можливість і він нею не користується. Цим фактом співачка ошелешила публіку під час розмови з Андрієм Чорноволом для його подкасту. Згадуючи початок свого творчого шляху, Тіна зізналася, що навіть зараз її батько каже, мала би собі нормальне життя. І, мовляв, для нього її виступи дуже стресові. Він, коли бачить новини чи якийсь її виступ, взагалі йде з дому. Більше того, тато навіть не зміг себе пересилити та прийти на виступ доньки навіть тоді, коли вона зібрала сім аншлагів у Палаці «Україна». Розповідаючи про це, Тіна навіть розплакалася.
Він не був ніколи.
Взагалі жодного разу тато не був на твоєму концерті?
Хоча мені здається, що тато її все одно неймовірно нею пишається.
Факт номер три. Амурні справи юності. Звісно, хочеться про це поговорити, бо, можливо, саме якийсь широкоплечий легінь надихнув у ті часи майбутню попзірку творити. Чи, можливо, це зробило її розбите серце? Зараз поговоримо. Сьогодні дізнатися щось про особисте життя Тіни Кароль практично неможливо. Однак вдалося у різних виданнях начерпати інформацію про романтичні історії з юності Тіни. Видання «Одна хвилина» пише про те, що перші серйозні стосунки у Тіни з'явилися у вісімнадцятирічному віці. Тоді вона познайомилася з двадцятичотирьохрічним актором та режисером Дмитром Тубольцевим. Якщо зараз подивитись на його фотографії, звісно, якщо це все правда, що у них був роман, то погодьтеся, чоловік має дуже серйозний вигляд. Однак чи в силу віку, чи в силу характеру він тоді почав захоплюватися іншими жінками. От телепень. Пишуть про те, що розлучилися вони перед новою хвилею, після того, як Тіна застукала його на гарячому з іншою. Звісно, не побажаєш жодній жінці такого пережити, бо це дуже болючий і травматичний досвід. Однак він точно робить сильнішим. Наразі Дмитро Тубольцев є не лише режисером, а й відомим в Україні актором. А у дві тисячі чотирнадцятому році він став добровольцем і пішов до армії. Далі ЗМІ пишуть, що після цього бойфрендом Тіни був Кирило Туриченко, який згодом став солістом гурту «Іванушки». Вони брали участь із ним у відборі на Євробачення дві тисячі шість. До речі, на своєму першому зірковому виступі в караоке на Майдані в далекому дві тисячі п'ятому році нікому невідома студентка першого курсу Тіна зізналася, що має якогось рідного хлопця, якого назвала Олешкою. Люди так і не дізналися, що це за загадковий щасливчик Олешка, але згодом почали з'являтися припущення, що це міг би бути її майбутній продюсер Олег Чорний. Це ім'я, звісно, варте окремої уваги. Я зараз про нього розкажу, а ви не перемикайтеся, бо і про дорослі романи Тіни Кароль мені є що вам розказати. Факт номер чотири. Олег Чорний. Людина, яку не можна оминути, згадуючи шлях Тіни Кароль. Прізвище, погодьтеся, зухвале і не надто приємне – Чорний. Можливо, і енергетика у нього була не дуже чистою, бо шлейф після співпраці з ним і справді сірий та з запахом диму. Вони почали працювати після перемоги Кароль у новій хвилі, і, здавалося б, така перспективна співачка – це злиток золота для будь-якого продюсера, і він би мав триматися за неї руками і ногами. Та щось у цьому союзі пішло не так. Через два роки Кароль та Чорний із чорним скандалом та брудом розривають свою співпрацю.
Продюсер починає звинувачувати співачку у зірковій хворобі, хамстві, навіть у вживанні наркотиків і просив помістити артистку у психіатричну клініку. Однак репутація самого Чорного далеко не свята. За словами Тіни, продюсер не вклав у проект Тіна Кароль жодної копійки і в результаті просто намагався заробити на її імені. А після Євробачення в Греції, де Тіна посіла сьоме місце, в гонитві за грошима він організував неймовірну кількість концертів, ігнорував будь-які її прохання, змушував виходити на сцену з високою температурою та навіть говорять про те, що він підіймав на Тіну руку. От гамнюк. Звісно, що розібратися, на чиїй стороні правда, неможливо, у кожного вона своя. Та зрештою за темною, чорною ніччю настає теплий, приємний світанок. І в житті Кароль він стався дуже швидко. Факт номер п'ять. Історія, яка варта голлівудського фільму. Хоча для чого нам такі сценарії віддавати Голлівуду? Історія, яка варта екранізації і української, і світової, ось так скажу. Можете закрити навіть зараз очі і уявити, що я буду розповідати далі. А ще краще не просто уявити, а відчути кожною клітинкою свого тіла те, що тоді відчувала Тіна Кароль. Готові? Закривайте очі. Вона втомлена, змучена від стресів, від безкінечної кількості роботи непритомніє на сцені. Зі скандалом йде від продюсера, купається у бруді пліток, а її репутація на межі. Стан депресивний. Більше того, з'являються суїцидальні думки, а тіло вкривається неприємною хворобою – псоріазом. Тіна Кароль зникає зі сцени і медійного простору. На цьому могла б бути крапка у її кар'єрі, але вона знайшла у собі сили поставити ще дві і продовжити писати історію життя, у якій відбувся фаталізм. Зустріч, яка назавжди змінила все. Підняла до небес і в якийсь момент боляче кинула об землю. Чимось віддалено мені ця історія нагадує життєвий шлях Селін Діон. Однак, попри схожість, важко навіть уявити, що ці жінки насправді відчували. Ви бачили ці нещодавні знімки Тіни Кароль з уже дорослим чотирнадцятирічним сином? Ось, до речі, вони в нас на екрані. Хлопець позує з матір'ю, відтворюючи спільну фотозйомку Тіни Кароль та її чоловіка Євгена Огіра, який пішов із життя у дві тисячі тринадцятому році. Боже, він просто копія Євгена. І тепер уявіть, що Тіна, дивлячись на свого сина, завжди бачить перед собою свого покійного чоловіка. Це щось аж мурашка по тілу від такої схожості. А історія Євгена та Тіни починалася дуже мило. Як розповідала співачка, саме він став її рятувальним жилетом після низки емоційно важких моментів, пов'язаних з розірванням співпраці з попереднім продюсером.
Навіть в одному з інтерв'ю Тіна розповідала, що коли вони вперше зустрілися, Євген сидів в такому контровому світлі і підсвічувався, ніби янгол-охоронець. Тоді вона сприйняла це як добрий знак. Однак він був не єдиний. Які ще містичні збіги обставин були у житті співачки, дізнаєтеся за мить. Спершу Євген став продюсером співачки, а згодом і найбільшим коханням усього її життя. Вони довго приховували свій службовий роман та сяючі очі не сховаєш нікуди. Тіна була наповнена щастям, адже нарешті справи пішли вгору і в кар'єрі, і в особистому. Вже у дві тисячі восьмому вони одружилися. Почуття були настільки серйозними, що пара навіть вирішила обвінчатися, взяти шлюб перед Богом. Та під час вінчання у Тіни Кароль зайнялася від церковної свічки фата. А весільна сукня, яку артистка здала в хімчистку після церемонії, загубилася. У той час закохані не звертали уваги на такі дрібниці, однак життя готувало їм надважкі випробування. Того ж року Тіна народила свого первістка, сина Веніаміна. Та не встиг хлопчик піти до першого класу, як Євген Огір почав прощатися із життям. Йому діагностували агресивний рак шлунку четвертої стадії. Довгий час закохані приховували від загалу страшні новини. Тіна Кароль продовжувала виступати, час від часу вони з'являлися разом на публічних заходах, і в якийсь момент люди почали здогадуватися, що щось не так. Із щасливих та літаючих на крилах любові пара перетворилася на схвильованих та розгублених. Євген дуже схудий, мав дуже виснажливий зовнішній вигляд. Новий рік, дні народження і будь-які інші святкування вони проводили у лікарні. Йому дали всього місяць. Місяць на те, щоб попрощатися з рідними та готуватися до смерті. Однак Тіна не вірила. Вона посилала усіх лікарів куди подалі, ладна була віддати усі гроші світу, аби тільки її коханий мав шанс жити. І диво таки сталося. Вони пробули разом набагато довше. Увесь цей час чоловік почав готувати Тіну до життя без нього. Що і як їй робити, як виховувати сина, вирішувати справи у бізнесі і головне, про що він її прохав – не кидати сцену. В якийсь момент Євген став забувати Тіну і навіть називав її ім'ям іншої жінки, своєї першої дружини Дар'ї. Тіна Кароль не влаштовувала скандалів, не ображалася, не грюкала дверима, а просто привезла її до нього, аби вони мали змогу вибачитись одне перед одним та попрощатися. І це також свідчить про немислиму силу Тіни Кароль. Коли їй повідомили про смерть чоловіка, вона в цей час виступала із концертом у Запоріжжі. Небеса забрали у неї чоловіка, батька її дитини, продюсера, рідну душу, частину її серця. А вона продовжила стояти на сцені. Вона знайшла в собі сили в цей момент служити людям. Останню пісню «Выше облаков» вона присвятила чоловікові і не змогла стримати сліз.
Будет мама, да!
Людини, яка була поруч з нею двадцять чотири на сім, більше немає. Казали, що співачка їздила на могилу до чоловіка ледь не через день. Однак тоді усі пророчили, що вона поїде тепер будувати свою кар'єру до Москви. Ба більше пліткували і про те, що їй запропонував співпрацю Григорій Лепс. Та Тіна Кароль не змогла зрадити ані себе, ані свою країну. Вона залишалася будувати кар'єру тут. Після цих трагічних подій їй довелося взяти все в свої руки. На її тендітні плечі звалилося багато різних завдань, і вона, попри найбільший біль у своєму житті, впоралася. Факт номер шість. На другий тиждень після смерті чоловіка, коли хочеться спокою і підтримки, почалися нові перипетії. Колишня родина Євгена Огіра почала зазіхати на його спадок. Однак це не та Дар'я, яку Тіна возила в лікарню до Огіра, у них спільних дітей не було. Виявляється, що в Євгена був позашлюбний син, і мати хлопчика мала право на щось претендувати. Це міг би бути заміський будинок у Зазим'ї, який Женя подарував Тіні в листопаді дві тисячі восьмого, коли у них народився син Веніамін. Ще Женя колекціонував спортивні машини марки «Субару», їх у нього було декілька, але найголовніше, вони могли претендувати і на музичний матеріал Тіни, тобто на її пісні, оскільки і Тіна, і Євген були власниками однієї юридичної особи в різних частках. Про це розповідали спільні друзі співачки. Згодом щодо будинку Тіна спростувала цю інформацію і пояснила, що він належить тільки їй, а щодо всього іншого вона заплатила відступні. І навіть була не проти, щоб її Веніамін спілкувався з братом. Кажуть, що Тіна фінансово дуже допомагала чи і допомагає першому синові Євгена. Факт номер сім. Пам'ять безцінна. Цікаво, що колекцію машин Євгена Тіна зберігає і досі. Більше того, в одному з інтерв'ю вона розповідала про те, як вони обожнювали ганяти на швидкості. І аби інколи отримати ці фантомні спогади, співачка просить свого водія так само її покатати. Живе Тіна також у тому будинку, який їй подарував коханий. Щоправда, цей маєток серед лісу артистка вже добудовувала самостійно. Вона має домашніх тварин і помічників. Цікава історія, що її прибиральниця та садівник з Філіппін. Вони втратили там дім через повінь, а Тіна надала їм прихисток і дала роботу. У них навіть є свій окремий будинок. Також Тіна зараз у себе в інстаграмі може похизуватися домашнім урожаєм. Факт номер вісім. Син. Тіна Кароль відправила Веню навчатися у Велику Британію. Зізнається, що це рішення вона заздалегідь узгодила зі своїм коханим Євгеном.
З сином у співачки особливий зв'язок. Вона жартома грозиться бути дуже суворою свекрухою і відверто зізнається, що ще не готова відпускати його у доросле життя. Вони щодня зідзвонюються по відеозв'язку, а канікули хлопчика завжди проводять разом. Кажуть, що навчальний заклад у Веніаміна дуже авторитетний. Там допомагають кожній дитині розкрити приховані таланти та навіть вчать живопису на свіжому повітрі. Але і коштує таке задоволення недешево – приблизно один мільйон гривень за навчальний рік. Від генів не втечеш, тому не дивно, що серце Вені відгукується на музику. Він грає на фортепіано та барабанах, займається фехтуванням та регбі. Більше того, він ходить до церкви, де вивчає канони та допомагає під час священнослужіння. Та найцікавіше, що Веня живе не в гуртожитку, а в українській родині. Тож у нього немає шансу забутися чи відріктися від свого коріння. Завдяки другим батькам Веня вивчив українську мову, відвідує клуб, у якому танцює український гопак із шаблею та співає українські пісні. Хоча саме за це у свій час Тіну дуже критикували. Мовляв, вона віддала дитину на виховання у чужу сім'ю і продовжує тут будувати кар'єру. Однак мені здається, що важлива не кількість проведеного часу з дитиною, а його якість. Наприклад, канікули Веня завжди проводить з мамою, або приїжджає з нею на цікаві зйомки, або вони відправляються у подорож пізнавати нову країну та культуру. Друзі, а напишіть свою думку у коментарях, чи змогли б ви на період навчання дитини розлучитися з нею на тисячі кілометрів. Факт номер дев'ять. Приписані романи. Мені соромно розповідати про ці романи, коли Тіна позаду. Чи не в кожному інтерв'ю Тіну зараз запитують: ну що, ваше серце вільне, Тіна Кароль готова до нових стосунків чи ні? А коли заміж, а коли донечка? А є місце в житті такої кар'єристки для чоловіків? Ох, співачка тільки віджартовується, однак амурні справи їй примальовували з достатньою кількістю мужчинчиків, серед яких і зухвалий олігарх Ігор Коломойський, танцівник Дмитро Жук, Дан Балан, Тінин гітарист. Що з цього правда, що фантазії народу, а що спланований піар-хід, ми можемо лише здогадуватись. Але цікаво почитати ваші думки. Як думаєте, з ким у Тіни все-таки був роман? Хто ж мав таку сміливість наважитися підкорити серце поп-діви українського шоу-бізнесу? Пишіть у коментарях. І нагадаю вам ще про лайк. Погляньте, як ми з вами вже дуже довго разом, тож пропоную підкріпити нашу дружбу сердечком. Факт номер десять. Зміна вектору та ймовірний монополізм у шоу-бізнесі. На початку дві тисячі двадцять першого раптово із ніжної та чуттєвої Тіни ми побачили різку та зухвалу артистку. Перевтілення здивувало усіх не на жарт. Сама ж співачка каже, що не може стояти на місці і треба слідувати трендам світу. Вона дивувала прихильників різними методами. То з'являлася в образі хлопця, то зачаровувала спокусливими танцями під трек «Скандал».
Цікаво, що напередодні цієї прем'єри у житті Тіни дійсно трапився скандал. І не аби з ким, а з королевою ночі Олею Поляковою. Адже та мала необережність в одному з телевізійних проєктів сказати, що Тіна, цитую, відома плакальниця на похоронах, хоча нібито і до того великої любові між артистками не було. Полякова публічно вибачилася, а Тіна гарно це все обіграла навколо піару своєї пісні «Скандал». Однак говорять про те, що Тіну взагалі в шоу-бізнесі недолюблюють. Хтось через її високу вимогливість до роботи, хтось через неможливість досягнути її рівня, а хтось і взагалі приписує якісь детективні схеми. Пліткували, що Тіна Кароль прагнула бути однією і єдиною співачкою номер один в Україні. Саме тому робила усе можливе та неможливе, аби витиснути з українського простору інших артисток. Правда це чи ні, навряд чи ми дізнаємось. Та якщо когось і вдалося б витиснути, то значить не так і сильно його тут тримала любов до свого українського слухача. Бо на вершині завжди залишаються сильніші, а сила у любові до своєї країни, свого народу та своєї справи. І нібито десять фактів вже й закінчились, але сказати ще є багато чого. І про найбільший фан-клуб в Україні, який Тіна просто обожнює. Вона зідзвонюється зі своїми прихильниками по зуму, дарує їм свої нагороди і виводить на сцену під час телевізійних різних премій. Хотілося б поговорити і про те, яка Тіна Кароль у дружбі, бо, мовляв, подружок немає, хоча і вдалося здружитися з Юлією Саніною. Не можу не розказати і про той факт, що Тіна Кароль народилася в один день з президентом України Володимиром Зеленським двадцять п'ятого січня. Боже, а про догляд за собою та секрети тримання себе у формі. Мамочки, скільки всього мені ще хочеться вам розказати про цю співачку. Зупиніть мене, будь ласка. Дуже цікавим фактом є ще й те, що пісню «Україна – це ти» Тіни Кароль включили до програми перших-других класів. Співачка зізнавалася, що ця новина її так розчулила, що вона плакала три дні. А останню пісню Тіни Кароль під назвою One Nation Under Love, яку вона написала разом з авторкою хітів Вітні Х'юстон, з американською композиторкою Дайан Уоррен, висунули одразу в декількох номінаціях найвищої в світі музичної премії Греммі. Уявляєте рівень? Тримаємо кулачки. А ще Тіна Кароль боїться собак. А ще, а ще, а ще, а ще. Це людина, про яку я знаю багато чого і годинами готова була б говорити про неї. Вірю, що колись мені вдасться особисто поспілкуватися з Тіною Кароль, з глибою українського шоу-бізнесу і просто надсильною жінкою. У дві тисячі двадцятому році президент України Володимир Зеленський вручив Тіні Кароль орден княгині Ольги третього ступеня. Цією нагородою удостоюють жінок за заслуги у суспільній діяльності, у тому числі в культурі та благодійних проєктах. Її досягнення помічає держава, помічають прихильники, друзі і вороги. Однак пам'ятаємо, що ми бачимо лише вершину айсбергу – результат. І навіть на один відсоток не знаємо, що насправді Тіна Кароль відчувала і відчуває.
З якими внутрішніми трансформаціями їй довелося зіштовхнутися, на які компроміси зі своєю совістю довелося піти та з якими думками вона засинає. Ціна її успіху занадто висока. Та, як каже сама Тіна Кароль, гніватися на долю немає сенсу. Бо всі події, всі перипетії привели її туди, де вона сьогодні. І якщо дійсно її місія служити людям, з нею вона справляється на відмінно. Друзі, пишіть у коментарях, як вам цей випуск, що нового для себе дізналися та як взагалі ставитеся до Тіни Кароль. Дякую, що були сьогодні з Люкс ФМ. Обіймаю кожного.